Я економлю електроенергію. Я розумію, що це для країни дуже важливо зараз. Зараз така обстановка в країні, що повинен кожен економити електроенергію. По мірі можливості. Можна телевізор не дивитись з утра до вечора, можна, ну, духовки не включати кожен день. Ну, можна економити.
Не користуємося бойлером, кондиціонером і домашньою технікою. Тільки світло. Стараємося підтримувати українську економіку.
Лиха нам наробили в цій сфері. Понятно, що треба ставитись економно і щоб на всіх хватало.
Я, наприклад, ввечері так стараюся економити, не включати там забагато приборів, які можуть давати навантаження на електроенергію.
Біля малого ринку є аптека. Серед білого дня штук 300 лампочок горить. Оце ось, наприклад, і нераціонально, і не потрібно, і навіть не естетично.
Відповідально споживати потрібно в першу чергу для того, щоб електроенергія була в кожного, хоч і потрохи, але була. Це набагато краще, ніж якщо в нас буде абсолютний блекаут і ми будемо всією країною сидіти без світла.
Берегти електроенергію зараз такий час, що нічого не все розбито, все побито. Звичайно, потрібно все економити, скажімо так. Ну, чекаємо на кращі часи, що буде краще.